Підніміть руку, будь ласка, хто із вас переживав випробування? Випробування. Хто переживав випробування? Та взагалі протягом життя. А хто не переживав випробування? Всі переживали. Досить цікаво, що по своїй природі ми з вами дуже не хочемо бути у випробуваннях. Це правда, відверто. І коли я писав ось дану проповідь, я розумів, що я розумів, що у Бога свій план у випробуваннях, але я дуже не хотів би бути в них. Але е, Бог не буде радитися зі мною, Він буде робити так, як Він задумав, і Він робить це для певної мети. Можливо, щось схоже на те, як ми з вами виховуємо своїх дітей, і діти не хочуть бути покараними, діти не хочуть дисципліни, але ми розуміємо, що ми це робимо для їхньої, для їхнього правильного життя, для того, щоб їх виховати. І ось спочатку вони не задоволені цим, вони ображаються, вони можуть сказати, я тебе не люблю, але коли виростають, вони говорять, дякую, дякую за те, що ти мене виховував, дякую за те, що ти був зі мною. Я навіть чув ось таке свідчення, коли один брат, це брат, це був диякон вже, він говорив, мій папа інколи міг так мене покарати, що він брав провода. Ну, щоб ви розуміли, це не те, що папа такий, але це хлопець цей був такий. Він каже, інколи так прилітало, що від, від плеча аж до п'ятки проводу. І він говорить, що і слава Богу, бо я так чудив, що я не знаю, як він мене не прибив. Це прямі його слова. Тобто він наскільки міг вивести своїх батьків, наскільки міг на, наробити гадості старшим, що ось батько просто не стримувався. І ось це перший раз, коли я почув, що ось такий удар, і він каже, слава Богу за те, що він так робив. Бог нас не б'є ось так. Він це не робить через те, що ми його вивели із себе, але він робить це для певної мети. І ось сьогодні я хотів би, щоб ми з вами подумали про те, чому ми з вами опиняємось в випробуваннях. А точніше так, що ці випробування приносять Богові. Ми з вами знаємо про те, що є різні причини випробування. Наприклад, зараз ви подумайте хвилинку, які б ви сказали, які причини вашого випробування? Отак, коротко у себе в голові ви можете подумати, і зараз якраз я буду давати відповіді, і ми побачимо, чи воно було у вас таке. Ось тому питання знову ж, для чого випробування в моєму житті? Так, я вже дещо почув. Давайте основні, основні речі для моєї стійкості, але стійкості не просто, щоб я був твердим характером, а стійкості в слові, стійкості в Бозі. Потім моя віра зміцнюється. Тобто, проходячи випробування, я бачу, як моя віра краща, і вже до наступного випробування я знаю, що Бог поруч. Тобто я не проходжу їх просто так, сам.
Так само випрацьовується моя принциповість. Коли я проходжу випробування правильно, я стаю більш принциповим. Я більш бачу, що я можу покластись, і я довіряю ось цьому, я довіряю Слову. Я більш освячуюсь. Ви, скоріше всього, помічали, коли у випробуваннях дуже гарно проявляється ваш гріховний характер. І це різні випробування, але перша наша реакція саме гріховна, саме те, якби помститись, саме те, аби роптать, аби бути незадоволеним, аби не так, як я хотів, чому так трапляється. І ось я хотів би, щоб ви зараз задумались ще над одним питанням. Чи обмірковували ви про те, що у ваших випробуваннях випробовується й Бог? Чи задумувались ви хоч раз, що у ваших випробуваннях випробовується і Бог? Я говорив про те, що спочатку ми думаємо, що мені користі приносить випробування. І це сто відсотків воно направлено на нас. Але є у випробуваннях ще одна ціль – принести славу Богові. Ось так я назвав свою проповідь «Для Божої слави». І ось ці випробування, які ми з вами пройшли або ще будемо проходити, ми маємо пам'ятати ось цю думку: в моїх випробуваннях випробовується і Бог. І для того, щоб вам ось це донести, я хотів би використати книгу Йова. І ось давайте прочитаємо перший розділ з, перш... з шостого по дванадцятий вірш. Йова, перший розділ, з шостого по дванадцятий вірш. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі, і прийшов поміж ними і сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господові і сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. Уявіть собі таку картину. Зібрались, да, така ось Верховна Рада, в число яких війшов сатана, два ангела і Бог. І ось вони спілкуються між собою. Йов живе, живе своїм життям, нікого не зачіпає, він виконує заповіді, він максимально тримається за Бога, і Бог згадує про Йова. Тобто не було такого, що якоїсь події, або сатана підійшов і сказав, а ось у тебе є такий раб, давай його випробуємо. Бог перший згадує про, про Йова. Він говорить, він дає йому таку характеристику: невинний, праведний, Бога боїться, від зла тікає. Це досить сильна характеристика. Я впевнений, що не так багато із нас зараз би підійшли під неї, але ми мусимо під, підходити під цю характеристику. Але Бог, він згадує про Йова, і подивіться, що він робить. Він неначе хвалиться ним.
Я розумію, що, мабуть, ось ця думка, вона досить рідко, але Бог може хвалитися. Він задоволений Йовом. І він говорить, ти звернув увагу на нього. Він, він близький мені, він, він подобається мені, бо він невинний, праведний, Бога боїться, від зла тікає. І ось якщо ви хотіли б, можливо, щоб колись Бог вами похвалився, вам треба робити ці чотири речі. Будь невинним, праведним, Бога боятися, від зла тікати. І уявіть собі ось таку картину, на небесах зібралися ангели, хори, і Бог виходить і каже, а ти знаєш Вову? Ви знаєте Вову? А він мені подобається. Він праведний, від зла тікає. І я думаю, що, знаєте, якби ми були тоді на небесах, я знаю, що так і буде, коли Бог нас забере, в якійсь мірі Він буде показувати, що Він із нас зробив, яку церкву святу і прекрасну. Але уявіть, яке це відчуття, коли тобою Бог в якійсь мірі захоплюється. Я не хочу ось цими словами Бога неначе принизити до, до людини, але Він це робить за Йова. Він радіє, йому подобається, як Йов живе. І Бог, знову ж, він дав досить сильну характеристику, але що робить сатана? Сатана не погодився із Богом. Сатані це не сподобалось. Уявіть собі, згадайте, хто такий сатана. Сатана – це був найгарніший, найпрекрасніший, наймудріший ангел. І тут сатан, сатані Бог говорить, тобто в минулому найгарнішому ангелу, він каже, подивись на Йова, на людину подивись. Я думаю, що у сатани було досить сильне відчуття гордості. Та хто він такий? От я, я прекрасний, я мудрий. Ти мені хвалишся Йовом, людиною? І, звісно, сатана не погоджується. Та важливо зауважити, чи міг би Бог помилитись. Оце досить важливо. Ми знаємо, що є в Слові Божому місця Писання, які говорять, що Бог не помиляється. Я хочу зараз їх прочитати. Це книга Малахії, третій розділ, шостий вірш. Книга Малахії, третій розділ, шостий вірш. «Бо я, Господь, не змінююся, тому ви, сини Якові, не будете знищені». І Якова один сімнадцять. Якова один сімнадцять. «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в ньому немає переміни чи тіні відміни». Також є місце Писання, де написано «Бог не чоловік, щоб неправду казати». Тобто ось Писання говорить, що Бог не помиляється, Він не змінюється, тому що сказати помилково – це значить перемінитись в майбутньому. Тобто Бог може помилитись, Він може виправитись. Ну Бог не такий. І якщо Бог сказав про Йова, що він невинний, праведний, від зла тікає, боїться Бога. Це правда? Це істина. Але сатані це не подобається. Чи потрібно було Йову доказувати Богові, що він вірний? Ні. І ось Бог, він використав Йова для того, щоб доказати сатані. Є люди, які мене люблять, мене бояться, від зла будуть тікати. І в якійсь мірі Бог доручає Йову, при тому, що Йов цього не знав. Але він доручає йому відстояти славу Бога. Він дає, дає йому можливість відстояти авторитет Бога. Людині, звичайній, маленькій людині, яка така Слаба, яка не може багато перед чим встояти, але він дає їй можливість встояти, відстояти авторитет Бога. Тому, коли сатана не погодився з цим, Бог якби дозволяє, але давайте прочитаю. Сатану це не зупинило, і, звісно, він продовжив сперечатися із Богом. І ось дев'ятий вірш першого розділу Йова. «І відповів сатана Господові і сказав: чи ж Йов даремно боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: ось усе, що його у руці твоїй. Тільки на нього самого не простягай своєї руки. І пішов сатана від лиця Господнього. Бог дозволив Йову відставити свій авторитет. Ми знаємо, що це коштувало для Йова, і ось я коротко, можливо, не хотів би, мабуть, все перечитувати, але я нагадаю, що він втратив. Але якби Йов згрішив, це свідчило про те, що Бог помилився. Якщо Бог помилився, це означає, що всі, хто були створені ним, мають право його змістити з верховенства. Но Бог – це Бог. Він не може помилятись. Він знає все. Він все створив. Знаєте, якби це, це той, хто контролює життя, дихання кожного, рух планет в всесвіті. Він не може помилитись. І, звісно, але він дає людині, звичайній людині відстоїть свій авторитет. Але що втрачає Йов? Худобу велику і ослиці паслися, а у нього було, до речі, досить великі пасовища, і це була не одна отара. І ось я просто перерахую, як це було написано в Слові Божому. Худоба велика і ослиця паслися при них, їх було знищено. Слуг повбивали вістрям меча. Це слуг при одній отарі. Далі. А з неба спав Божий огонь і спалив отару та слуг, та й пожер їх. Це інша отара. Далі. Халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюдів та й позабирали їх, а слуг повбивали вістря меча. Ще одна отара з верблюдів вже. Сини твої та дочки твої їли та вино пили в домі свого первородженого брата. І ось знайшов вітер, і він зруйнував цей будинок, Йов втрачає дітей. І ось слова Йова, які ви дуже гарно знаєте. «І вийшов нагий, я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий вернусь туди в землю. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я». Звісно, я ці слова прочитав в звичайному емоційному стані. Я думаю, якби я пережив те, що Йов, я б ці слова не говорив отак. Скоріше всього, це був розпач, скоріше за все, його, його долали емоції болю, і йому, можливо, важко навіть було говорити. Але він сказав ці слова. Він благословив ім'я Господнє. І ми бачимо, що він втратив не щось одне, він втратив все. То, з однієї сторони, коли ми думаємо, відстоять славу Божу, це наче, ну, якби, досить гарно звучить. Але як?
І у Йова забирається все. І здавалось би, Господи, для чого ти це все зробив? Але ми знаємо закінчення цієї історії, ми знаємо, що Бог, він благословить Йова надалі, але давайте будемо дивитись, як він тримається. Йов втратив все, але тримається. І ось тепер друга зустріч ось цієї Верховної Ради настає друга зустріч. Це Йова, другий розділ з першого по третій вірш. Тобто була перша зустріч, Бог дав сатані можливість випробувати Йова. Він сказав, що він такий, сатана не повірив, він захотів його випробувати. І тепер друга зустріч. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати перед Гос-, перед Господом. І прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господові і сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. Зауважте одну дуже цікаву річ. Сатана нічого не згадує про Йова. Тут він такий знову, та в мене були свої справи, я ходив то там, то тут, якби нічого не говорить про Йова. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо нема такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає. І він ще тримається міцно у своїй невинності, а ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. Помітьте, що першим Йова згадує Бог. Ось інколи, коли ми з вами впадаємо в випробування, нам дуже важко, не знаю, це можуть бути різні хвороби дітей, нестача фінансів, поломка машин, здоров'я, да, якби власне здоров'я, можливо, друзів зараз поруч немає, різні випробування. І ми думаємо, що Бог далеко. І Він нас не чує, Він не дивиться на нас. Але ось при цій раді, яка збиралась, Бог перший серед чотирьох, який згадує Йова знову. Тобто Бог не забуває, не забуває тих, кого Він випробовує. І цікаво, що сатана, він не хотів згадувати про нього, мабуть, тому що він програв. Перший раунд він програв. Ви знаєте, коли ви, якщо колись сперечались з кимось, це досить погано, але якщо ви сперечались і ви програли, що хочеться? Та ви про це не згадали. Ну, типу, та то колись, та то, та слухай, ну що ти це починаєш? Я не хочу це згадувати. І сатана не хотів це згадувати. Але що ми бачимо в цій історії? Бог дозволяє людині відстояти авторитет Бога. Ми це бачимо. Він дозволив Йову це зробити. І ось в Слові Божому це не одна ідея, де люди своїм життям вони можуть прославити Бога або знеславити. І давайте так, не люди, а християни, або Божий народ. І ось Матвія п'ять шістнадцять написано: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони, коли бачили ваші добрі діла, та прославили Отця вашого, що на небі». Ось тут, якби Петро, він говорить, Ісус Христос, він говорить, дивлячись на вас, будуть прославляти кого? Бога. Дивлячись на те, як ви поводите себе, будуть прославляти Бога. І перше Петра два дванадцять.
Поводьтесь між поганами добре, щоб за те, за що вас обмовляють, вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Ще одне місце, яке говорить про те, що ваші справи приносять славу Богові. Ваші справи приносять славу Богові. А тепер задумайтеся ще, коли у вас, вас оточують випробування, і у вас є сусіди, у вас є друзі, у вас є церква, можливо, є діти або батьки, вони дивляться на вас. І вони дивляться, як же ж вони, християни, проходять їх. А, такі самі, як і всі. Ні, він тримається. Подивіться на нього, він тримається. Ось недавно я почув таку, таке опитування, коли в Києві, здається, на Хрещатику, не пам'ятаю цього ведучого, він ходив і просто питав, яка у людей яка різниця між християнами і нехристиянами. І знаєте, що більшість людей говорили? Ну, вони не курять і не п'ють. Я коли це почув, я засмутився, тому що це все. Це все, як люди нас відрізняють від невіруючих людей, від себе, не п'ють і не курять. Та багато християн не п'ють і не курять. Яка тоді ціль нашого життя? І ось Бог, він якби говорить, жить так, щоб люди не просто казали, не п'ють, не курять, від зла тікає. Бога боїться, він праведний, він невинний. І ось так, коли ми з вами будемо жити, люди не будуть говорити, а, вона або він пліткарки, а, та вони тільки роблять, тільки в церкві святі, а, та до нього нема чого йти, він не допоможе, о, а оцих, ви подивіться, що у них в дворі коїться, а ці там тих б'ють і тому подібне. Но коли ми з вами будемо жити саме по Слову Божому, Бог буде прославлятися. Якщо ми не будемо жити, ми бачимо, що випробування, вони різні бувають, від маленьких до великих, бачимо, що Бог може знеславлятись. Ми говоримо, церква велика, Бог її освятив. А дехто дивиться, кого освятив? Їх. І треба, щоб люди говорили, да, їх освятив Бог. Подивіться, як вони живуть. Тому для нас з вами велике завдання жити так, як живе Іов. Я розумію, що це важко. Не обов'язково бажати, щоб Бог нас згадував на своїй раді і випробував саме так. Але ми бачимо, що це єдина людина, яка пройшла випробування самотужки і був записаний в Слово Боже. Чи варто заради цього проходити їх? Я думаю, якщо ми любимо з вами Бога, ми будемо їх проходити. Друге, що ми бачимо в цій історії, Бог може хвалитись людьми. Знову ж, я цим не хочу умалять Бога, але ми бачимо, що Богові приємно в якійсь мірі перед ангелами і демонами Він хвалиться своєю церквою, Він хвалиться своїми людьми. В даному випадку це був Йов, одна людина із небагатьох на той час, який боявся Бога, і Бог ним хвалився.
І третє, що ми бачимо в цій історії, Богу не байдужа людина, доки вона проходить випробування. Бог перший, хто згадав про Йова. Сатана нічого не говорив. Ми бачимо, що ангели, вони мовчать постор, ну, вони, скоріше всього, віддають повагу Богові, щоб він перший говорив, але Бог перший згадав про Йова. Він не забув його. Він знає, в яких він обставинах. І, можливо, знову ж сатана не хотів згадувати про Йова, бо він не згрішив. І це означало поразку сатани. Ну, сатана не хоче визнавати свою поразку. І що він далі? Він не зупиняється. Йова, другий розділ, з четвертого по п'ятий вірш. І відповів сатана Господові і сказав: «Шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою». В якійсь мірі сатана говорить Богові: ти подряпав йому шкіру. Коли він каже шкіра за шкіру, це якби типу рана на шкірі. Ми всі дуже часто ранимось, і ми розуміємо, що від цього ми не їдемо в лікарню, правда ж? Це шкіра. Ну, якби приклали максимум, пластир, там заліпили, все нормально. І дивіться, сатана, він говорить, те, що ти забрав у нього, це подряпина на шкірі. Ми то розуміємо, це дуже боляче. Але що робить сатана? Для сатани це, ну, звісно, він починає утрірувати, він починає, якби, наче намагається маніпулювати Богом, доказати, що Йов насправді впаде. В якійсь мірі він говорить правду. За душу власну людина все віддасть. І ось чому ми з вами бачимо, коли батьки залишають дітей в сирітських будинках. Ми бачимо, коли діти не піклуються про своїх батьків. Ми бачимо, коли хтось когось зрадить заради, заради власної вигоди. Да, це правда, сатана правду сказав, за душу людина все віддасть. І тому в якійсь мірі він каже, він ти поцарапав, ти дозволив мені поцарапати лише йому шкіру. Але п'ятий вірш. Але простягни ти руку свою і доторкнися до костей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. Сатана не зупиняється, він робить наступне, він виходить на другий раунд. Якщо ви колись дивились чи бокс, чи якусь боротьбу, то якби це так само щось схоже, другий раунд. Чи встоїть Йов? І Бог дозволяє. Але я хотів би зауважити таке досить важливе для нас, е, зауважити для нас таку цитату або таку, таке рішення в нашому житті. Сатана, він погружає нас в важкі обставини. Як думаєте, для чого? У Бога своя мета, але для чого сатана погружає нас в важкі обставини? Щоб ми згрішили. Єдина мета сатани, щоб ми згрішили. І знову ж, ми можемо взяти випробування самі дрібні, які кожного дня у нас є, соціальні мережі. Скільки там всього. Як часто хочеться залишити і подивитися щось непотрібне. Як хочеться довше сидіти в ньому. Але ось ця ідея сатани залишить у випробуваннях або посилати випробування, щоб ми з вами згрішили. І тому кожного разу, коли ми з вами опиняємося в них, нам варто собі це нагадувати. Сатана зараз хоче, щоб я згрішив.
Я маю відстояти Бога. Я маю вистояти, да, і поводитися правильно. Та знову ж Бог не побоявся дозволити сатані завдати ще більшої шкоди Йову. Йов досить впевнений в Йові. Бог досить впевнений в Йові. І ми це бачимо, що наскільки він насправді був би недостойний сам по собі, але Бог дозволяє це зробити. І сатана, ми бачимо, що сатана, він ненавидить людей. Бог любить їх. Але сатана ненавидить, ненавидить все те, що любить Бог. Бог створює ангелів, сатана забирає частину із них. Бог створює людей, сатана руйнує відносини Бога з людьми. Сатана, Бог створює церкву, сатана намагається її зруйнувати. Тобто все, що любить Бог, сатана буде намагатися зруйнувати. Тому руйнуються шлюби, тому діти-сироти є, тому є алкоголізм, тому є розводи і тому подібне. Тобто сатана максимально намагається все зруйнувати. Є дружба, його вплив на дружбу зруйнувати її. Він не хоче, щоб люди спілкувалися. Він не хоче, щоб християни спілкувалися. Ось це, що робить сатана із нами. Ми знаємо, що Йов вистояв. Він пройшов. Ця книга буде вся про, про його випробування, і Бог досить сильно поблагословив. Йов не розумів, він задавався питаннями до Бога, він в якійсь мірі навіть кричав до Бога, чому так все трапилось. Але Бог прийшов, він відповів, і він благословив його. Тобто, і уявіть собі, якийсь період життя Йова записаний в книгу Біблія. Якийсь період. Колись він згадував вже, мабуть, при смерті цей період, і це якийсь невеликий період, але самий значимий період в його житті. Самий. І ось коли ви будете підходити до випробувань, та і я разом з вами, нам варто зрозуміти, це не подія якась така маленька, незначна. Зараз це значна подія. Бо я або вистою, або впаду, або відстою авторитет Бога, або знеславлю Бога. Мені треба відстояти, нам потрібно відстояти. І знову ж, сатана бажає, щоб Бог визнав, що не може бути людей, які любитимуть його. Сатана хоче, щоб Бог побачив, що він даремно намагається їх врятувати. Сатана хоче, щоб Бог побачив, що люди не будуть любити Бога. Але не дивлячись на те, що сатана зробив Йову, Йов тримався за Бога до кінця. До кінця. Тому наші випробування – це часто якісь втрати. Втрати здоров'я, втрати фінансів, втрати дружби, втрати відносин, прояв своєї гріховності, да, якби ми маємо це бачити, але вірність в Богу, вірність Богу в них – це пошана до Бога. Тобто, з однієї сторони, випробування показують, який я є, але моя наступна реакція – це проявити вірність, тобто вірність Слову, зробити по Слову Божому. І це пошана до Бога. Не варто злості давати вирватись і знеславити Бога. Кожен раз, коли настають випробування, є гнів. А гнів переростає в лють. І ось дуже саме, мабуть, самі прості приклади, які ми з вами зустрічаємось. Ви щось запланував, ви щось запланували, пішло не по вашим планам. Ви що? Сердитесь.
Діти, які можуть ого, дуже гарно показати свій характер, і, звісно, воно всередині виливається те ж саме, і думаю, я зараз тобі покажу, хто тут хазяїн. Але Бог, в якійсь мірі це так само випробування, щоб дитина не бачила мене в люті. Це нормально бути розгніваним, це нормально карати дітей, але в люті це ненормально. Тобто, і навіть через дітей Бог може випробувати мене, і щоб я побачив, який я, і чи буду я по слову діяти. І знову ж випробування – це час прояву нашої справжності. В випробуваннях я бачу, який я. Якщо колись ви думали, що ви святі, праведні і вас вже нічого не зламає, випробування – це те, що показує вашу середину, яка вона є насправді. І ось, проходячи випробування, варто триматись за Бога в молитві, щоб встояти так, як Він хоче, і не зробити, як хоче моя гріховна природа, і не зробити так, як хоче сатана. Тому випробування – це ще один час наших найбільших падінь. І знову ж, я завжди так говорю, да, два найбільших періоди наших падінь – це відпочинок, коли ми відпочиваємо, ми найбільше грішимо. І друге – це випробування. Хтось на дорозі підрізав, а в магазині вам сказали не так, хтось здачу не додав, хтось вас вам грубанув і тому подібне. Тобто випробування їх купа. І дуже часто ми можемо грішити в них, ми можемо не відстоювати. І знову ж, для нас це досить важкі обставини, ми маємо розуміти, що їх потрібно проходити так, як Йов, триматися за Бога. Якщо я не задоволений, не говори це друзям, а говори це Богові. Господи, я не розумію, чому так. Але в той же ж час не почать бути тим безбожником, якого хоче, щоб, яким хоче, щоб був сатана відносно мене. Тобто він намагається мене зробити безбожним, але Бог, він, в якійсь мірі він нам довіряє. Він сказав, моя церква, вона не впаде. Брати і сестри, у нас є велика відповідальність стоять перед випробуваннями. Тому Йов тримався, не дивлячись на ці випробування. Можна так сказати, що оцей другий раунд, який Бог дозволив сатані зробити, він був найважчим. Він був найдовшим і найважчим, але сатана встояв, Йов встояв. Сатана програв. Божа слава, вона залишилась. Божий авторитет був відстояний ким? Людиною. Звичайною людиною. Тому нехай Бог нас благословить, щоб ми з вами пам'ятали, що випробування – це не тільки час, коли я, я змінююсь, коли я випробовуюсь. А пам'ятай, що випробування – це час, коли випробовується зі мною Бог, так, як це було у Йова. Амінь. Давайте помолимося. Господи, для мене це дивно про те, як Ти дозволяєш нам, людям, людям, які є немічні, людям, які так часто не виконують те, що написано у своєму слові, але Ти дозволяєш нам відстояти Твій авторитет. І я дякую Тобі за те, що Ти у випробуваннях не забуваєш про нас, але в якійсь мірі Ти проходиш їх разом із нами. Дякую за те, що Ти даєш сили. Господи, дякую Тобі за церкву і за те, що ось ці випробування ми можемо пройти разом. Боже, але моя молитва, щоб ми не були тими, хто постійно падає, але були тими, хто вистоює, хто вчиться стоять, хто вчиться триматись за Тебе, хто вчиться прославляти Тебе у випробуваннях. Господи, Ти знаєш серце кожного із нас. Боже, я особисто визнаю, що я слабий і так часто не, не можу правильно пройти випробування. Але, Боже, поки я ще на землі, допоможи мені навчитись їх проходити так, як це зробив Йов. Допоможи, щоб наша церква це була церква християн, які славлять Тебе, і щоб люди нас знали не просто як тих, хто не курять і не п'ють, але знали тих, як дітей Твоїх, святих, непорочених, невинних, які Тебе бояться і тікають від зла. Благослови нас на це. Амінь.